На одну опозицію, на одну локацію.
Добре.
Прошу пана, не тикайте, це по-перше. На одну локацію наклали е, два об'єкти. Е, я вважаю, що бізнес загалом в Україні і у Львові має бути чесним. Так? Якщо є судове рішення, значить його треба виконати. І ми його будемо виконувати. Я не знаю, чи нам сьогодні вдасться в повній мірі виконати, але ми його будемо виконувати. Якщо хтось вважає, що ми діємо незаконно, ви маєте право звернутися в міліцію, в поліцію, в прокуратуру, оскаржити наші дії.
Я вже звернувся. Е, тепер дивіться, якщо, якщо можна, е, чи у вас є якийсь план, де той ресторан знаходиться?
Чудово, прекрасно. Так.
Як ви будете його ідентифіковувати?
Ми зараз, ми зараз складемо акт державного виконавця про ідентифікацію е, цього об'єкту.
А,
Він буде в матеріалах виконавчого провадження. Ви, ви зможете з ним ознайом...
а як ви його ідентифікуєте? Який він є? Ви можете мені показати, який він є?
Ви зможете, ви, ви зможете з ним ознайомитися.
З чим? З чим ви ідентифікуєте?
Раз, раз. Не перебивайте, будь ласка. Ви зможете з ним ознайомитись і жодних проблем.
Ні, ні, поясніть, з чим ви його ідентифікуєте? Як виглядає ресторан?
Ми взяли, ми взяли відповідні витяги з державного реєстру, і ці витяги, витяги, витяги нам достатньо для того, щоб е, ідентифікувати даний об'єкт.
А там намальований об'єкт.
Саме так.
А можете показати?
Е, ви маєте інформацію з державного реєстру.
Я маю інформацію з державного реєстру, де за цією адресою зареєстровано житловий будинок. А щодо е, бу- е, будівлі ресторану немає і власника немає.
Якщо, як, якщо, якщо нас, якщо, окей,
Це є реєстраційна дія, вчинена вчора
Е, я
якщо,
ввечері.
перепрошую, ви, ви, ви
Реєстраційна
якщо, якщо
були
дія.
нас,
ознайомлювалися з матеріалами виконавчого провадження як представник боржника.
Це, це нова реєстрація.
пане Савойник, якщо всі нас вважають е, сліпими, що ми не можемо розрізнити будинок
Вчора ця дія
Да ви ще й брешете, ну.
від ресторану, ви, ви глибоко помиляєте.
не можете.
Я не тільки сліп.
Ні, ну я, я...
Прошу.
А.
А ви хто тут?
Я воїн АТО.
Так. Так. Можете показати якийсь документ?
Не можу показати.
Яке ви відношення маєте до цього?
Ця людина в перші дні війни з цього дому віддавала свої гроші.
Але це не, але це не означає, що він не має...
В мене було укомплектовано двадцять чоловік обезболюючими формою.
Кажіть, кажіть.
Я напередок прийшов на нульову точку. Ця родина віддала все, що могла мені, і віддає.
І він має порушувати закон, не виконувати судове рішення,
Він
А він
так?
не порушує.
порушує закон. Він виконав судове рішення.
Покажіть.
Об'єкту немає. А ви якраз хочете, щоб ми вважали вас сліпими, закриваєте очі, не знаю, чиї вказівки.
У нас власність тут є, то не то, що державний акт. Я власність, так, державний акт.
Де тут зазначено?
Читайте Байк Ігор Михайлович.
Право на пільги законодавством дві тисячі п'ятнадцятий рік.
Яке має право мені на територію ходити хто?
Да.
Нікого не пускав.
УБДшка називається.
Це, то я власність.
Учасника бойових дій.
Державний акт я маю.
Це
Ну.
Тобто, згідно на
копія є, яка зареєстрована
Нас?
Зараз
сьогодні, згідно на вчора
нотаріусом.
подивитися закон, що не мають права.
ресторану, реєстрація ресторану
Я маю
Воно посуньте.
немає.
право все, що
Дивіться.
Оскар... Будете оскаржувати наші дії в суді, добре?
захочу робити.
Ось є два витяги, які сформовані буквально вчора о вісімнадцять двадцять дев'ять.
Так.
Згідно одного витягу, да, дійсно є житловий будинок, але з іншого витягу два паралельних витяги.
Прошу, що тут вбачається? Що тут
От
Є право.
вбачається?
житловий будинок оце є, правда? Реєстр.
Так, так, так. І, і він, от подивіться, прив'язка до землі.
Що є? Будівля ресторану, об'єкт, тобто об'єкт, об'єкт житлового Рестора...
Ми вам чітко показуємо, це житловий будинок. А Вашого ресторану,
Не житлового приміщення, ресторан
Оце житловий будинок.
вашого ресторану там нема.
є присутній. Реєстраційний запис не скасований.
Ні. І дивіться, об'єкт нерухомого майна, будівля ресторану ні пише.
Що ні? Ну, ні.
Е, Хто власник?
Що пише?
Немає відомостей.
Пише ні, що це є об'єкт житловий. Це не є житловий.
Пише ні, що немає об'єкту, є тільки е, реєстр, запис, е, розділ в
Правильно. Як? Будівля ресторану. Р- Подивіться,
Так,
реєстрі є,
є
давайте так, ми зараз дискутувати не
немає. А хто власник? А
реєстраційний номер.
будемо.
хто власник?
Почекайте.
Пише, хто власник?
Яка різниця? Нам це не цікаво. Нас цікаво демонтувати
Ви, ви...
Ні, ні, ні,
Так,
приміщення ресторану.
чекайте, нема власності, нема власності
шановні колеги, хто,
У вас є
без
хто
боржник.
власника.
керівник виконавчої групи?
Нас.
У вас є боржник.
Так.
Я. Старший державний виконавець Карпов Володимир Зінович.
Е, так, будь... Давайте так. Е, представте, будь ласка, всіх представників виконавчої групи, які створені відповідно до вчорашньої постанови. Савойник, зачитайте всіх, хто є представником, е, хто входить в виконавчу групу. І здійснюємо виконавчі дії. А дискусії будемо робити в суді, тобто будете оскаржити наші дії в суді. Добре? Савойник!
Значить, є члени виконавчої групи.
Так, представте, будь ласка, членів виконавчої групи.
Е, Карпов Володимир Зіновійович, Семен Ігор е,
Так.
Ти показуй всіх їх, де вони є.
Романович.
Будь ласка, не тикайте.
І
Шановні, будь ласка, не
Посвідчення, якщо
І
провокуйте і не
можна.
посвідчення, документи, щоб ми бачили, щоб на камери.
тикайте дійсно. Посвідчення, я, я говорю прізвище, я по батькові.
Я своє показав як воїн.
Я ще раз говорю, ви не провокуйте.
Я не провокую, ви як держслужбовці показуйте посвідчення.
Всі тут залучені державні виконавці, так що не треба кричати. Підвищити голос абсолютно можуть всі.
Все, на камеру всіх.
Начальник, начальник юстиції Жукровський, Львівської області.
Фамілія. Журавський. Дякую вам. Дальше.
Ми не бачили в Фейсбуці.
Дальше.
Е, я є начальник Сихівської
Так.
Не бачу цей документа.
виконавчої служби.
Шановний, не.
Не бачу документа.
Документ є в автомобілі.
Є- Принесіть, будь
Далі.
Прошу, ну що це таке?
ласка.
Карпин Володимир Зиновійович.
Всі документи на камеру знімаємо.
Керівник виконавчої
Так. Хто ще входить в виконавчу групу?
Робин Ігор Янович і Олег Володимирович.
Шевченківський, хто виконавчої групи?